Мені хочеться всіх заспокоїти, уряд не збирається піднімати акцизи вдвічі на нафтопродукти. Якщо такі ініціативи десь і хтось висуває, наприклад, керівник Укравтодору, то, на мій погляд, це не є профільним напрямом діяльності цієї компанії. І якщо такі пропозиції будуть вноситися, то вони будуть вноситися дійсно або Міністерством фінансів. Причому ці пропозиції мають бути внесені і прийняті, проголосовані до 1 липня, тому що існує певні обмеження на внесення пропозицій до Податкового кодексу України. Змінення будь-яких статей, які стосуються податків, змінення порядку оподаткування, можуть бути здійснені лише до 1 липня або до 1 січня. Тому до 1 липня вже ніхто не встигає і не збирається підвищувати. А що буде після 1 січня, ну давайте зачекаємо хоча б до осені. Акцизи протягом найближчих 6 місяців до кінця року, мається на увазі акцизи на бензин, дизельне паливо, ніхто не ризикне. Тому що все ж таки опір ви бачите і громадськості, і експертного співтовариства, і опозиційних сил, він великий, і навряд чи хтось в партії влади захоче знову ж таки на собі цей опір побачити. Да? Ці твердження журналістів про наявність такого документу не мають під собою жодних фактичних підстав. Якщо такий документ існує, то я б хотів побачити його насправді, тому що численні заяви представників уряду свідчили про те, що такий документ не готувався ні в Мінфіні, ні в Кабінеті міністрів, і тим більше не планувався до затвердження на черговому засіданні Кабінету міністрів, призначеному на 22 травня.